Я знаю, що рухатись буває важко. І давай зараз подивимось, що саме тобі заважає рухатись зараз вперед. Що тобі зараз заважає рухатись вперед до досягнення своїх мрій та бажань? Страхи, невпевненість. Можливо, в тебе настав такий період в житті, що зараз потрібно піти в щось нове, але тобі страшно від того, що ти не знаєш, що тебе там чекає. Ти можеш собі готувати самий найгірший сценарій в голові, малювати цей сценарій, який не дає тобі далі діяти. Від цього появляється ще більше страхів, невпевненості, але в будь-якому випадку дорога є. Тобі потрібно йти. Сила в тому, щоб відкинути ці всі страхи, відкинути ці всі негативні переконання, страх невідомого і піти в це нове, спробувати. Давай подивимось, як можна позбутися цих страхів, невпевненості і взагалі побачити життя по-новому. Що допоможе тобі позбутися страхів та невпевненості? Що ж це буде? Зараз узнаємо. Допоможе позбутися твоїх страхів, ілюзій тільки дія, тільки велике бажання діяти, тільки велике протистояння цьому всьому. Просто кинути виклик всім своїм страхам. Страхи, вони не такі сильні, коли ти починаєш діяти. Вони просто втрачають свою могутність і силу, а ти тільки здобуваєш цю силу. Ти вивільняєш всю свою енергію, яка була скута ось цим страхом. Тому це дуже добрий знак для тебе, щоб почати саме зараз діяти. А давай подивимось, як саме тобі почати діяти. Що саме допоможе тобі почати діяти? Що саме допоможе тобі почати діяти вже зараз? Що саме допоможе тобі почати діяти вже сьогодні? <laughs> Теж жезли, вісім жезлів. Це якісь швидкі рішення можуть бути. Рішення, які тобі приходять просто в моменті, і потрібно не обдумувати їх, а от просто почати діяти під цим імпульсом, під цим бажанням. Частіше те, що нам перше приходить в голову, це і є істина, це і є крик нашої душі, е, знак, що почати, потрібно почати діяти. Тому це ще один маленький знак для тебе, що стрімкі дії, твої дії під імпульсами, під великим бажанням, яке ось щойно розгорілося. Якщо тобі було цікаво, підпишись на мій канал. Це буде для мене знак.